Я дуже вдячна за таку сім'ю, в яку мене Бог привів. Я дуже вдячна Богові, що Він до цієї пори мене довів. Я дуже вдячна Богові, що двадцять два роки тому назад мене винесли з цієї, з цього молитовного дому, і я була в реанімації. І я так дякую Богові за всіх вас і за все, що Бог допускає мені. І я хочу вам прочитати один вірш. Не бійся, піде Бог перед тобою, дорогу серед пасток прокладе, за камінь не зачепишся ногою, лиш твердо знай, твій Бог тебе веде. Веде в долині смерті та падіння, веде в часи тривог невороття. Коли все навкруги так безнадійно, вручай Творцеві все своє життя. Вручай йому всю неміч і печалі, і сльози, що течуть, течуть, течуть. І просто вір, що Бог провадить далі, на крилах ангели тебе несуть. Не бійся, як в душі кипить тривога, і страх приносить в серце лиш пітьму. Приходь з усім, що на душі до Бога, все розкажи і довір лише йому. І прийде нова впевненість і тиша, з приходом Бога змінюється все. Господь своїх ніколи не залишить і на руках крізь бурю пронесе. Амінь.
Зараз нас.